Ну, кіберспорт відомий, думаю, що всім, але такого точно ви не знали. Отож відкрию вам цю річ. Якось я довгий час грав чудову гру, вивчаючи усі нюанси і штуки, щоб якнайкраще грати гру й подавати приклад іншим, щоб і вони там мали успіх. Але, як виявилось, не просто грати у цю гру, бо є там декілька компонентів. Це, це гра, яка вирішує, хто переможе, то аватари і камуфляжі роздають для краси, що жодним чином не впливає на якість гри чи перемогу. А ще команди так собі підводять, пересуваючись просто по території карти, або стають на перешкоді іншим посеред дороги. І ще це не кінець, бо підсуває гра прикази, зводи, і ще там просто не пробив ракашет і гравітація до того всього. Тож будьте пильні.